Зразу все засипаємо, я думаю. Доброго дня! З вами агроном Валентин. Сьогодні ми знаходимося у Хмельницькій області, у Волочиському районі, де закладали саме ділянки озимого ріпаку та озимої пшениці від компанії Лідея. Нагадаю, коротко, сіялися ми озимий ріпак із нашим добривом Універсал Makosh збором у нормі 200 кг на гектар. Пшеничку ми сіяли із добривом НПК Makosh з цинком і з добривом також 200 кг на гектар. Сьогодні ми проводимо перше підживлення сульфатом амонію в нормі на ріпак 200 кг на гектар та на пшеницю 150 кг на гектар. Сульфат амонію AS 21 macro в розмірі від 1 до 4 мм розкидається супер на 24 метри, тільки що перевірили. В кожному господарстві система живлення озимих може дещо відрізнятися по різних причинах. Це залежить і від регіону, і від аналізу ґрунту, планової врожайності, фінансової можливості, а також наявність вологи. Відверто кажучи, не всі господарства отримують максимальний ефект від підживлення. Чому ж так? Одна з найпоширеніших помилок, скажімо так, це підживлення не тоді, коли саме це необхідно. Ключовою умовою такого підживлення буде саме період внесення мерзлоталого ґрунту, коли на ніч температура мінусова замерзає і на день відбувається відтавання. Цей період зазвичай припадає кінець лютого, початок березня, в залежності від року. Але це не стосується всіх регіонів. Якщо ж говорити про південь України, там цей період може на 2-3 тижні відбуватися раніше. Тому, відповідно, і підживлення проводять раніше. Ось як ми бачимо, зараз наша пшениця вже знаходиться у фазі початок кущення. В нас проводився пізній посів, після соняшника ми сіяли пшеничку, тому було фаза 2-3 листків, входили в зиму, але це непогано. Чому ж так? Зараз набагато тепліші вже зими, не такі суворі, як були колись. Часто відбувається зимове відновлення вегетації. І саме в цей період наша пшениця загартовується, проходить процес загартування. В нашому випадку ми підживлюємо сульфатом амонію, щоб закрити потребу одночасно в сірці і частково азотом.
Потрібно пам'ятати про правильне співвідношення азоту до сірки. Для пшениці це буде 10 до 1, для ріпаку 6 до 1. Саме тому ми на ріпак дещо більше збільшили норму сульфату амонію. Перше озиме підживлення ми вже провели, наступне чекаємо вже відновлення вегетації і будемо вносити аміачну селітру. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого ви регіону і як саме ви підживлюєте озиму культуру. Буде цікаво почитати.